В яму закопали, були такі гарних дві бутилки. Форми красиві, але, на жаль, немає жодних написів. І було їх лише тільки дві, більше нічого, ні битого, нічого такого більше не було. І дуже-дуже багато цегли. Розкопали таку яму, там знизу якесь велике он желізо. І попалася отака чарівна коробочка. Зараз будемо розпаковувати. Щось там є, але підозрюю, що там тільки земля, а може щось і є. Так, о, що тут є? На жаль, немає нічого. Дивіться, яку ми знайшли збиту бутилку. Дивіться, яка вона була ексклюзивна.
Фігурна така.
Вискочила така Ого, біленький. Хотів розказати про одне.
Отже, друзі, копаємо ми цю велику яму, там, де є великий пласт металу. Йдуть артефакти, але такі трошки скромненькі, якщо чесно. Ось такі залишки. Був колись ножичок. Ну і ще цікава така штучка. <clears throat> Я, якщо чесно, давно не бачив такої великої губної гармошки. Погляньте. Там, мабуть, було багато написів. Якась подвійна така. А вона така має бути, напевно. Тут, мабуть, скоріш за все, багато написів було. Але що, як вона цинкова і, на жаль, не збереглася. Ну, ось така цікава штука. Ну. Копаємо далі. А, що вам покажу. Ось такі підкови. А, це залишки від батарейки. Угу. Ну, вже таке щось цікавіше трошки йде, але поки що все бите. Копаємо далі. Погляньте, друзі, ми знову знайшли підкову. Таке враження, що тут був шиномонтаж по Першій світовій війні. <laughs> Заїхав, перезувся на зимову або літню і поскакав далі. Копаємо, друзі, дуже велика яма. Копаємо далі. Отже, надаємо послуги екскаватора. Якщо треба викопати вигрібну яму, окоп, бліндаж, звертайтеся.
Так, вже пройшла зміна оператора шуфлі. І ось що викопали.
Напарник по лопаті.
<laughs> Отаку круглу кришку від чогось, ручка у нас латунь.
Якийсь термос, напевно, був такий великий або.
Латунь та ось така штука.
Знаєш, може десь їсти готували.
Дивіться, з метрової глибини викопали відкривачку від пива.
Так що, якщо комусь треба відкрити пиво,
Це ми можемо вислати. Звертайтеся.
ми можемо відправити, ви собі відкриєте, потім повернете назад.
Хто?
Якась баночка така. Very interesting.
Угу. Купілка, слухай. <laughs>
Так. If you want to join us and have fun, just drop me message.
Так, щось дуже цікаве у нас.
Чекай, що це таке? Якась труба.
Ага,
Слухай, як в машині, знаєш, якийсь хомут такий.
гофрована труба, та.
Ну.
Може, це для комина використовувалось? Так, викопали ще дно, це, напевно, був якийсь термос або бідон. Он, кришка, але це діаметром велико, а це два однакового. Два однакових. І ще там лізе купа, купа желіза. Ще стакан був від шрапнельника. Так, от і знайшли. Слухай, то була велика консерва, вон видно місце. Відкривалася така здорова консерва. Оселедець, певно, їли. Що там?
Отакі губні гармошки маленькі, я знаходив.
О, це маленька губна гармошка.
А от то, що ти знаходив, реально така велика. Така як подвійна якась.
Так, викопали такий каблук, скажімо, підкова для взуття. Щоб не слизькало, та, щоб не слизькатись зимою.
Ну, любоступи тут як.
І дивіться прикол. Ось мій берц. Та-дам! Треба собі. Підійшло мені просто фешенебельно.
Забирай.
Так.
Так, дивимося, у нас там торчить бутлик. Ну ми знаємо, що він не цілий. Тому що вже його частинки були Ну ось. Ось такий бутлик мав бути. Копаємо далі. Ми вже, до речі, тут двоє в цій ямі. Друзі, ви не повірите. Погляньте, яку яму ми вже втиснули. Не знаю, чи буде видно. Ну, ми вже тут, одним словом, можемо танцювати. Гопака, одним словом. Влупили таку яму. І ви просто не уявляєте, скільки сил пішло. Ми вже точно казали, що більше сьогодні копати ям не будемо. Я не знаю, який то вже по рахунку яма сьогодні. Десь 10-та, напевно. Ми маленькі, все докупи рахуємо. Багато, одним словом. І погляньте, все-таки, мені здається, нам пощастило. Ось тут в самому кінці окопа. І погляньте, квадратна пляшечка, так?
Та, і он того.
І є написи.
Тільки щоб не було.
Це просто щось неймовірно.
Тут, вон, до речі, дуже багато бутилок.
І тут їх багато є.
Отут, тут, ось тут. Тільки щоб не щоб була ціленька.
Так, тобто є 1, 2, 3, 4, 5 точно. Одна бітка, правильно?
Але вона велика.
Але вона велика.
А, тихо, тихо, тихо.
О-о-о-о!
Хоч би ціленька. Хоч би ці... Бляха, муха.
Йоле-пале. Йоле-пале, горлишко, але вже найбуде, ні? Бустав Кнап. Густав. А з тої сторони що пише з цієї?
Год.
Готбас. Ну нічого, нічого, горлишко надбите. Ну нічого, нічого, але і так годиться. Капець. Відкладемо пляшечку тут. Ну там ті <coughs> інші виглядають та звичайними.
Виглядають, що прості.
Що це таке?
Не знаю, теж щось таке, щось вішалось тут.
О, щось пробите кулею, так?
Диви. Слухайте, щось цікавеньке було.
Якийсь механізм. От такий враження, так би газова лампа, можливо, щось.
Угу.
Ну та, горлишко заразу надбите. Ну це звичайна битка, правда?
Та, і вона збита.
І вона теж без горлишка. Ну,
Я вже знімаю, я вже всі
це вже та-та-та, я вже знімаю все одним. Ану, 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 пивна.
Ні.
Ня. Що ж вони так горлишка, що їм було, напевно. Але слухай, відкривачку мали. Нащо їм горла бити, щоб відкрити, правда?
Та-та.
Ну.
І тут горлишко збите. Ще не розписана.
Капець, що ж вони всі горлишка повбивали?
Але форма така.
Паскудники.
А, це горло від того великого бутля коричневого.
Ага. Ага.
Коротше, від зеленого знайшли, від білого знайшли, від коричневого знайшли. Ми вже все знайшли.
Так, всі три бутля тут було.
Всі три бутлі побиті, блін.
Ну, на жаль, на жаль, та.
А яка би була?
На жаль, у кокошині вони. Друзі, а ну підкажіть, будь ласка, що це таке може бути? Дуже цікавий якийсь механізм, якесь кріплення було, чи щось висіло.
Які збережені консерви.
Ага, консервочка те, що треба. Отже, повертаючись до нашого предмету, от щось таке цікаве, обломане, звісно. Чи це отак щось висіло? Чи частина механізму якогось? Якщо хтось раптом знає, підкажіть. Отже, друзі, напевно, я вам показував цю попередню штучку. Мені здається, що то, напевно, від от такого. Ось, напевно, вже й питання відпадає. Скоріш за все, була ось така газова лампа. І це ось від неї були запчастинки.
Так, ще є пляшечки.
Ще є пляшечки, так?
Так. Ось дивись.
Угу. Але ж таке враження, що звичайне.
Звичайно, так. Але ціло.
Уявляєте масштаб ями? <laughs> Я теж знаходжуся в ямі, до речі. Так, знайшли відро, вже ми його підважили. Ну, що там за відро таке? Ага, цікаво, цікаво. А ну витрясуй там. О, дивися, щось я.
Є що?
<laughs> Ха-ха!
Що?
Подивися, який прикол. То ж фляга.
Та.
Клас! Металева фляга. <laughs> Слухай, та ж вона збереглась, напевно, класно, ні?
Я не знаю.
Вона дуже тоненька, правда?
Перевіряти
Тоненька стінка. Ха-ха.
не хочу.
Ведро кинули.
Клас.
Ага.
Але сам факт.
Ну. Слухай, цікаво, капець.
Може ще щось є?
Ну, потряси ведро. Щось вилетіло?
Я вже нічого. Нічого.
<laughs> Цікаво, цікаво. Ось такі цікаві речі.
Сюрпризи.
Ну, копаємо далі. Так, є поповнення наших речей. Ми отут, правда, вдарили трішечки. Ось така баночка. Цікаво, що там.
Дивись.
Та якби сильніше.
Що це таке? Це шкіра чи це картон?
Та ніби шкіра? Ні, картон?
Чи картон? Ні, це картон.
А ну, може там щось цікавіше буде? Ось така пляшечка. Тут отвори такі, дирки є. Не знаю, що це. Чи то сильничка була, чи що. Не знаю, цікаво. Розкопуємо далі. Ми продовжуємо копати. Погляньте, що знайшли. Ось така баночка. Тут така завальцовка. А всередині вона біла, так якби карбід там чи вапно. Більше отворів немає. Лише ось тут.
Дуже цікава штука. Ну і тут є лист якогось металу, і під ним дуже багато речей. Будемо розкопувати. Я обіцяюся не матюкатися. Буквально ось звідси вилетіла ось така штука. І знаєте що? Я подумав, що це жетон спочатку, тому що воно такого кольору. Погляньте, що там! Це просто жесть! Я просто в шоці. Oh my God! Богдане, дивися! Це просто щось неймовірне, блін. <laughs> Блін. І я його ще й не вдарив. Воно тупо з-під лопати вилетіло. Що це таке може бути, Богдан, як ти думаєш?
Ну, хрест на ньому, так якби бачиш, цей желізний хрест.
Почекай. Почекай, що це за чувак? Це або солдат, або якийсь крутий просто дябчик. Ну це німець, бач, в нього мюцце, типу кепа.
Угу.
Капець просто. Погляньте, в мене руки трясуться. А, це просто жесть! Як таке можна було знайти? І що це таке? О, це, напевне, сама топова знахідка. Богдане, це просто неймовірно щось. <laughs>
Ой, тихо, бо мене.
Капець! Погляньте, яка краса! Це щось просто неймовірне. Я в шоці. Клас. І насправді ось основний гість даної ями. Це ось такий лист бляхи. На нього ми, напевно, й зачепили. Ось, зараз будемо піднімати. Цікаво, що під ним, тому що ось там були знахідки. Ага. Ось така штука. Зараз будемо ось там розкопувати. Можливо, щось та й попадеться. Друзі, феєрія продовжується. Ми просто реально в шоці. Дивіться, залишки <coughs> від оцієї бляхи. І дивіться, в районі, там, де вискочило щойно портрет, подивіться, що ще є. Подивіться! Давай легенько витягуй. Ага, це люлька розписана, розмальована. Це просто кайф. Як я люблю такі речі. Почекай, почекай, ти заступаєш мені. А-а-а. Дивися, який кайф.
Дивися з кришечкою.
Це просто щось не...
Піднімати?
Та. Ага. Подивися. Та.
Ціле, дивися. Франц і Вільгельм.
Є, то, що я хотів, Богдане. Ха! Клас! Це просто кайф, Богдане. Це просто кайф. Не ціла, ціленька. Тут мундштук вставлявся, я так зрозумів.
Та-та.
Клас! Богдане, це просто кайф.
Шкода, що не латунна кришечка.
Ага. Це просто щось неймовірне. Дай я візьму цю красу в руки. Вау! Це хто, Вільгельм, напевне, або хтось. Почекай, мені здається, це той самий тіпочок, що там на цей.
Ні, не думаю, ні.
Ні? Вау! Як таке можна взагалі знайти? Це просто на рівні фантастики. Я в шоці. І мене наступили, і воно прямо під бляхою. Кайф. Це просто кайф. О, вибачте за емоції, но то просто щось неймовірне. Аж розкашлявся. Клас. Ось така металева от штукенція ще випала. О, клас!
Ого!
Нічого собі.
Не розписано, але диви.
Ха-ха. Але гарно. Гарно по формі.
Давай я зніму.
Ні, розписана!
Ха.
Дивися.
А ну давайте. Ну-ну. Ух ти!
Та там яке мені.
Клас, Богдане, дивись, яка форма класна.
Краще етикеточка чуть-чуть трішки.
Ага, є залишки від етикетки. А що там знизу пише? Отако, ось так, ось так. Шульке, Мейер.
Мир.
Гамбург? <laughs> Гамбург пише.
Угу.
Клас. Так, купаємо ще. Погляньте, яка бочка. Ми купаємо бочку. Бочку, і ось тут є кришка.
Так. Вон кришка її. Вона.
Тобто повністю вся бочка. До речі, а може там всередині щось цікаве є.
Вон Та як з ведра.
Ха-ха, та як з ведра, та.
Ну вона ще навіть не рухається. Вона велика, вона в діаметрі дуже. Блін, дуже велика.
Так, от купаємо таку бочку, і тут є ще один лист металу. Зараз будемо це все забирати.
Ще є бутилочка. Ні, звичайно.
Дуже-дуже хороший смітничок. Великий і дуже цікавий. Друзі, ось як виглядає наша бочечка. Ось ми її вже обкопуємо, там ще пляшечка є. Працюємо. Друзі, час настав. Підважуємо бочечку.
Ставте ставки, у ведрі була фляга. Що в бочці?
Та-та-та. У відерці була фляга.
Ух ти що.
Цікаво, з чим набита.
Кришка. Кришка відпала. А бач, тут кришка звичайна, там була латунна кришка.
Ага. Ех, набита.
Так, витрісаємо.
Витрясаємо.
Ау! Нарозсипали.
Витрясаємо, розтрясаємо.
Так. Що тут було? А ну. Перебираємо. Що нічого? Що нічого?
Ех, невдача спіткала українського спортсмена.
Нема нічого.
На жаль. Ех. А могла бути якась полкова каса? Отже, копаємо ще. Ось такий олівчик нам попався. Доволі таки часто вони попадаються, я бачив і на інших відео. І нам вже кілька разів попадалося. Тут ми забрали ще один лист бляхи, ось він. І ще там є знахідки. Розкопуємо. Подивіться, що ми знайшли. <laughs> Це моя тема.
Щось не.
До речі, стаканчик. Такий схожий стаканчик німці мали по другій, але вже ебонітові.
Ебонітові, та. Чи бекаліт, чи ебонітові.
Та. <laughs> Слухай, Богдана, то буде мені, ти знаєш. Стаканчики то моя тема. Я хоч не алкоголік, але стаканчики люблю страшне. <laughs>
Тут ще щось пише. Вісімка є.
Ага.
1/8 літри.
Ага.
1/8 літри.
Ну-ну. 125 нехай.
100, та, 125 грам. Щоб менше рахувати.
Так. Ну класно, знахідки йдуть.
Сонце.
Так, друзі, нарешті ми докопали. Ось така велика яма у нас вийшла. Хотів ще показати, скільки в нас бутлів було. 1, 2, 3, 4, 5, 6 бутлів. І ось такий у нас тут результат. Ну і саме найцікавіше ви вже бачили. Будемо зараз відпочинемо і будемо закопувати яму.
І збиратися додому. Так, закопуємо яму і випали ось такі батарейки. Доволі таки часто тут попадаються на німецьких позиціях. Як буде якийсь гарний, хороший стан, думаю, собі обов'язково приберу.
Покажи, яму вже наполовину закопано.
Та, яму вже наполовину закопали. Молодці. <laughs> Вже втомлений. Ось закопали яму. Пам'ятаєте, що чи велику, чи малу ми яму закопаємо любу. <laughs>
Девіз класний.
Так. Закопали, все гаразд, будемо збиратися додому. Ми вже знаходимося біля машини, збираємось додому. Втомилися, тому що остання яма була направду важка, вона була об'ємна, багато накидали. Але, як ви бачите, результат просто неймовірний. Знахідки сьогодні дійсно по першій світовій топові, я вважаю. Тому обов'язково лайкайте, коментуйте це відео, підтримуйте наш канал і до наступних зустрічей.